Під час постійних депутатських комісій говорили про необхідність ремонту підтрибунних приміщень на стадіоні «Зірка». Проте народні обранці наголошували, що будівля повністю потребує ремонту. З цією думкою погодився і начальник відділу з охорони здоров'я та фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
Моє бачення як начальника відділу наступне. Повинен бути комплексний проєкт ремонту даного спортивного закладу. І він повинен бути, якщо це, наприклад, 5 мільйонів, хай він буде на 3 роки. Перше підтрибунки, розбити на 3 роки його, декілька мільйонів і поступово його робити. А оце, що ми зараз робимо, 300 тисяч, 200 тисяч на Олімп, там 400 тисяч на Зірку, далі і на Рубін 300 тисяч, це ми просто латання дірок.
Віктор Ждаміров повідомив депутатам Шостки, що на стадіоні «Зірка» хочуть зробити пункт незламності.
Ми відремонтуємо центральне приміщення, розміру його 20 десь на 10, повністю відремонтуємо, замінимо електрику, покрасимо, побілимо, двері, вікна повставляємо. І це в перспективі буде роздягальня для дитячих команд футбольних та лижників, там, де стоїть встановлений котел.
На ремонт підтрибунного приміщення стадіону «Зірка» просять виділити 500 тисяч гривень. У цю суму входить і ремонт туалету на стадіоні.
Прошу підтримати оці виділення цих також 500 тисяч, тому що чогось потрібно розпочинати. Те, що лижники там наші займаються, чемпіони України, призери і діти в таких умовах.
Говорили під час постійних депутатських комісій про перейменування у зв'язку з дерусифікацією залізничних назв на Шосткинщині.
АТ «Укрзалізниця» проводить роботу щодо дерусифікації інфраструктури залізничного транспорту. І Укрзалізницею було погоджено перелік пунктів, які знаходяться на території Шосткинської МТГ та потребують зміни назви. Зокрема, це зупиночний пункт 31 кілометр та зупиночний пункт 560 кілометр. А регіональною філією «Південно-Західна залізниця» пропонувалося надати цим зупиночним пунктам нові назви. 31 кілометр – це зупиночний пункт річка Десна, 560 кілометр – зупиночний пункт Гукове.
Потреба у перейменуванні залізничних назв виникла, бо кілометраж української залізниці й досі розраховувався від нульового кілометра, який знаходиться на території Російської Федерації.
31 кілометр – це зупиночний пункт річка Десна, це те, що Пироговка. І 560 кілометр – це зупиночний пункт Гукове в районі хутора Гукова.
Назва буде Гукови, да?
Так, да, Гукове, зупиночний пункт Гукове, зупиночний пункт річка Десна.
Щоб потім ми ще...
Під час депутатських комісій стало відомо про намір створити у Шостці раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Ці ради створюють по всій Україні. Зокрема, вона вже функціонує в обласному центрі Сумщини. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Якщо акцентувати увагу на тому, яка кількість внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день, то вона вже наближається до 6 тисяч, але відповідно тільки 30% осіб, які є внутрішньо переміщеними в нашій громаді, це ті, які переїхали з зони бойових дій. Так як на законодавчому рівні внутрішньо переміщеною особою є люди, які переміщаються з одного населеного пункту в інший в межах однієї громади, тому у нас досить значна частина населення внутрішньо переміщеними вважається, які переміщувалися з одного населеного пункту в інший в межах територіальної громади.
Народні обранці закликали відповідально підійти до обрання складу ради ВПО, адже її членами повинні стати люди, які дійсно розуміють всі проблеми переселенців.
Сьогодні перереєструватися умовно з Ображіївки в Воронеж – це вже ВПО.
Да.
Тому от хто буде, це дійсно будуть переселенці. Це моя суб'єктивна думка, але я в цьому точно впевнений, що от якщо в склад цієї ради будуть входити люди, які дійсно пережили на собі все лихо, розумієте, які переїхали, які розуміють, що це таке бути переміщеною особою, які побачили все це жахіття, втрати, оці всі і так далі. Тоді це люди, які будуть сумлінно виконувати свої обов'язки і будемо мати результат в роботі цієї ради. Якщо це буде те, про що я сказав, то це буде просто і для тієї міжнародної організації також буде потім невеличкий шок.
Підміна і все.
До складу ради у більшості своїй увійдуть переселенці, будуть в ній також представники міськради. За словами Антоніни Наймитенко, звітувати перед радою внутрішньо переміщених осіб у майбутньому повинні будуть представники депутатського корпусу, адміністрація міста та інші структурні підрозділи Шосткинського виконкому.